Друзі, past continuous, або ще деколи його називають progressive, українською минулий тривалий. Тобто з назви самої ми бачимо, так, що нас буде цікавити тривалість процес. Спочатку поговоримо про випадки вживання, запам'ятаємо з допомогою мнемотехнік, а потім вже поговоримо про те, як цей час формується. Скажу одразу, в формуванні цього часу складного нічого немає. В нас буде дві форми I was reading, бачимо тут was, буде як допоміжне дієслово, так, а для множини буде were, плюс ing у нас закінчення додається до дієслова. Про це поговоримо в другій частині нашого відео, а спочатку поговоримо про те, навіщо і коли цей вживається час, так? Запам'ятаємо з допомогою мнемотехнік, щоб нам потім легко, легко було відтворити, а не просто повчити і забути, так? У нас є такі дві таймлінії, і потім у нас ще є такі мнемонічні зачіпки буде. Всього у нас є 8 випадків вживання цього часу. Перший випадок вживання і перша наша таймлінія. Ми бачимо, що у нас тут є now зараз, це майбутній час, і там, відповідно, минулий, так? І цей час past continuous, да, минулий тривалий, він говорить про те, що якась дія тривала в минулому і вона була довгою. Так ось, зазвичай цей час використовується в контексті інших часів. І один з таких контекстів, коли у нас була ця от дія тривала, і вона була перервана однією короткою якоюсь дією. Подивимося на наш перший приклад. She called me when I was reading. Вона мені подзвонила, коли я читав. Тобто вона мені подзвонила, так, у нас стоїть в past simple, ми з вами теж його вивчали, і ми говорили, що past simple відповідає за те, що в минулому дія якась відбулася. Нас більше по факту цікавить, що дія відбулася і завершилась, так? Нас не цікавить процес, це не про процес past simple. Тобто тут ми просто кажемо she called me, вона мені подзвонила. Українською ми не кажемо вона мені дзвонила, а кажемо вона мені подзвонила, коли я читав. А ось тут в англійській мові нам вже важливо використати past continuous, тривалий час, тому що ось це хвилястою лінією зображена та дія, яка тривала довше, яка була в процесі. І ось коли ця дія відбувалася, якась одна коротка дія, вона її перервала, так? She called me. І перервала те, що вона мені подзвонила. She called me when I was reading. І ось для таких випадків, коли у нас якась одна була коротка дія, і вона відбулася в процесі якоїсь однієї довгої, ми використовуємо з вами наш час past continuous, або ще називають його progressive. Це наш був перший випадок вживання. She called me when I was reading. І ви можете для будь-яких речень використовувати. Так, коли ми вечеряли, коли хтось подзвонив у двері. Я готував вечерю, коли мої друзі прийшли. Так, тобто будь-який приклад, коли була якась довготривала дія, так, і вона була перервана якоюсь більш короткою дією, яка відбулася. Ось це наш перший випадок past continuous. І ми собі запам'ятовуємо з допомогою такої таймлінії. Одна хвиляста лінія — це означає, що дія була в процесі, так? А потім у нас було хрестиком, ми позначаємо ту дію, яка була більш короткою, яка перервала цей процес.
Добре, друзі, є. Другий у нас випадок вживання. Це в нас, бачите, в нас тут є теж дія якась, яка відбувається довго, так, хвилястою, тривала дія зображена у нас в минулому часі. А зверху у нас ще одна якась дія, яка над нею. Тобто, що це означає? Що в нас дві дії одночасно, дві не коротких дії, а дві тривалих дії одночасно відбуваються в минулому часі. Якщо тут була одна тривала, а одна коротка, то так само past continuous ми з вами використовуємо, коли у нас є дві тривалих дії в минулому часі, які відбувалися. Давайте подивимося з вами на приклад. Другий. She was cooking dinner while I was reading. Вона готувала вечерю, поки я читав. Тобто бачимо, що в нас тут є was cooking, так? У нас стоїть в past continuous was cooking з ing закінченням. Ing це завжди про, якщо говорити про часи, це про тривалість, так? She was cooking, поки while I was reading. І тут так само while I was reading. Тобто у нас дві частини цих, так, вони стоять в past continuous. She was cooking, вона була в процесі готування. Це не була якоюсь короткою дією. Вона не приготувала їсти, поки я читав. Так? Вона готувала. Вона готувала вечерю в минулому, готувала, в процесі було, так? А я в цей час читав, поки я теж був в довготривалій дії читання. Тобто відбувалися якісь дві дії в минулому, тривалі, не короткі. Ми не кажемо, я прочитав, вона приготувала. Ні. Я читав, був в процесі, а вона була в процесі готування. Тому, коли у нас такі дві дії йдуть так одночасні, тривалі в минулому, ми так само використовуємо з вами past continuous і собі теж можемо запам'ятати за допомогою такої таймлінії. Ось, друзі, у нас є дві таких таймлінії, які нам теж допоможуть пригадати, так, пригадати, і у нас хоч щось з'являється наглядне. Тому що якщо просто записати не ось таких малюнок, не схематично, не з допомогою мнемотехнік, не з допомогою таймліній, а просто ось так записати на дошці чи розповідати, воно втрачається. Наш мозок хоче, він потребує, да, тому що у нас більш працює якась візуальна пам'ять, або нам потрібно зробити хоча б якось переводити цю абстрактну інформацію в більш конкретну, це хоч більш схоже на щось конкретне, так? Тобто якусь зачіпку зробити для того, щоб потім відтворити. І другий випадок вживання, коли були дві тривалі дії, які відбувалися одночасно. І теж запам'ятаємо з допомогою такої мнемотехніки. Потім, якщо ви хочете відтворити, ви собі одразу можете малювати три кружечки. Три кружечки, це може бути три якихось подружки, три друга. Ви собі вже можете самі відтворювати, що для вас буде краще. Якщо просто вже відволіктись трошки від теми англійської мови, а казати про мнемотехніки, то ви створюєте собі свої мнемотехніки, так, створюєте свої якісь образи. Чим більш кумедніший образ, чим більш він абсурдніший, чим більш він якийсь такий незвичний, тим наш мозок краще реагує, краще запам'ятовує.
Ось, і ви, наприклад, намалювали собі три таких кружечка. Перший кружечок – це годинник, другий кружечок – це буде такий щасливий смайлик, і третій кружечок – це в нас буде якесь таке роздратування, незадоволення, так? І ви собі все. Тобто, що вам потрібно запам'ятати, коли ви говорите про past continuous? Дві таймлінії і три кружечка. Перший кружечок – це годинник, другий кружечок – щасливий смайлик, і третій – незадоволений. І це у нас тут два випадки вживання, і тут ще три. Так, почнемо, ось у нас є третій. Це годинник. Годинник, давайте зразу подивимося на приклад. Третій. I was reading at 7 p.m. yesterday. Або в дужечках in the evening. Що це означає? Що ми теж будемо використовувати, друзі, past continuous, коли ми говоримо про якийсь конкретний час в минулому. І ми були в процесі. Тобто в нас є якась точка, так, якщо, наприклад, там брати ту ж саму таймлінію, то у нас на цій таймлінії є якась певна точка. Це, наприклад, у нас буде at 7 p.m., так? От, наприклад, ми можемо намалювати тут таймлінію, тут це у нас буде зараз, і у нас тут є 7 p.m. І це ми можемо собі уявити, що це навіть якась одна коротка дія, так? Ну так, грубо кажучи. І тут був процес. І ми ось тут at 7, ми о 7 годині були в процесі. Тобто ми були трошки в процесі до 7, ми будемо в процесі трошки після 7, і саме в 7 годині, так, вийшло як 4. І саме в 7 годині ми були теж в процесі. І ось коли у нас є така ситуація, як ось тут I was reading at 7 p.m. yesterday, ми теж використовуємо past continuous. Але зазвичай, друзі, past continuous – це завжди про контекст, це завжди про розповідання якоїсь історії. Тобто має бути контекст. Якщо ви просто скажете I was reading at 7 p.m. yesterday, воно звучить англійською дуже, дуже без контексту, дуже вирвано з контексту. В 7 годині я вчора читав. І хочеться when, додати when. Тобто, от як у нас тут є when, while, оце от хоче отакі от такі слова past continuous, так? Тобто дуже виходить, що вирвано з контексту. Але якщо ми додамо контекст, то ми скажемо, наприклад, ваш друг каже, я до тебе, ми ж домовились в 7 годині, що ми там поговоримо по телефону про нашу важливу якусь справу. Так? Я до тебе дзвонив в 7, чому ти не відповідав? А ви, наприклад, забули, і телефон десь там не був біля вас. Ви кажете: "Oh, sorry, at 7 yesterday I was reading", або там, ну, не читав, да, можливо, якісь там у вас більше було важливі справи, там, не знаю. Або I was taking a shower, або я ще щось. Тобто я саме в цій годині, так, ви щось робили. I was cooking dinner, I was taking a shower, I was reading. Тобто ви кажете, саме в сьомій годині, коли була сьома година на годиннику, ви були в процесі чогось в минулому, і ця дія була тривала, і вона була тривала, тому що вона почалась до сьомої, вона була в процесі сьомої години, ще була трошки після нього. Тобто ви кажете, в процесі, коли було 7 годин, я був в процесі чогось. І це може бути якась конкретна точка, так? Може бути at 7, так? Так само може бути in the evening.
Да? І вас питає: "What were you doing in the evening? I called you, I couldn't reach you." Так? Ви кажете, що ти робив, я не міг до тебе дозвонитися. Тобто це так само може бути якийсь і проміжок часу. Це може бути як якась точка в часі, де ця тривала дія відбувалась. Так само ця тривала дія може бути, як тут in the evening, може бути в проміжку якогось такого відрізку часу. Так? І це, друзі, у нас з вами був третій випадок вживання, тобто де у нас був такий кружечок, і тут замість обличчя у нас годинник, так? Ну, <laughs> так вже і є. Другий смайлик — це у нас щасливий. Щасливий смайлик, що це означає? Це теж дуже часто вживаний випадок вживання. Коли ми з вами розказуємо історію і ми хочемо зробити якийсь контекст внести, коли відбувалося, що відбувалося, як це відбувалося, якусь атмосферу створити. Подивимося, наприклад. Четверте. It was a Sunday sunny morning. Це було ранок неділі, так? Сонячний ранок неділі. Я перекладаю дослівно. It was a Sunday sunny morning. The birds were singing, people were smiling, and I was reading my favorite book when. Тобто ми кажемо, що це був якийсь ранковий сонячний ранок, так, пташки співали, люди посміхалися, і я читав свою улюблену книжку when. Да? When. І ми кажемо when suddenly, коли раптом щось. Тобто це знову ж таки якісь створення атмосфери, контексти перед чимось, що ви розповідаєте. Або ви розповідаєте, от коли ми приїхали там кудись у відпустку, в перший день ми там прокинулися, і пташки співали, люди там сміялись, посміхались. Тобто ви створюєте оцю таку ось атмосферу. І ви кажете: "The birds were singing", пташки співали. Не пташки, вони не проспівали, да, ви не кажете, що дія раз почалася, закінчилась. А ви ніби говорите про цей процес. The birds were singing, люди що робили? People were smiling, ви вводите, даєте контекст, даєте ось цю таку атмосферу, так, своєму слухачу, або той, хто там, якщо ви пишете книжку, читає. І що ви робили? And I was reading my favorite book. І я читав свою улюблену книжку, коли щось. When suddenly I realized that I overslept. Коли я раптом зрозумів, так, усвідомив, що я проспав, наприклад. Тобто ви створюєте таку атмосферу, контекст, і потім зазвичай відбувається, воно теж доповнюється словом when. Або ви розказуєте про якийсь певний день, так, і ви теж кажете, оцю, щоб створити цю атмосферу, друзі, ми теж використовуємо з вами past continuous і запам'ятовуємо за допомогою ось такого смайлика. І п'ятий випадок вживання — це незадоволений, роздратований смайлик. Ми використовуємо, коли ми хочемо сказати, що щось відбувалося, чим ми були роздратовані, незадоволені, щось, якась постійна дія, яка була в процесі, якою ми не були задоволені. Ось як тут. They were always reading and never had time for us. Наприклад, ви поїхали у відпустку зі своїми друзями, домовилися, що ви будете ходити туди, сюди, в музеї, в різні заклади, а вони тільки читали там книжки, на вас не звертали увагу, їм було добре.
Ось так. І ви кажете: "They were always reading and never had time for us." Вони завжди читали, і у них не було часу для нас. Тобто тут ви не скажете "they always read". Можливо, але це буде більш по факту, так? Буде більш по факту, а тут ми виражаємо своє незадоволення. Так же само, пам'ятаєте, друзі, коли ми з вами говорили, що в continuous, в present continuous, у теперішнього часу, так? Так само ми можемо виражати своє незадоволення. Like, коли ми кажемо you're always losing your keys, ти завжди губиш свої ключі, you're always losing your keys. Ми можемо сказати you always lose your keys, ти завжди, але це буде більш по факту. А коли ми використовуємо continuous, ми кажемо, що ця дія тривала, да, вона постійно відбувається, не просто по факту, а от ти завжди в такому якомусь процесі. І тут так само, they were always reading, they were always reading and never had time for us. Вони завжди читали і не мали часу для нас. Оце ще один випадок вживання. Тобто ми собі запам'ятали дві таймлінії. У нас є тривала дія, перервана короткою. У нас є дві тривалі дії одночасні. Тут намалювали три кружечки і запам'ятали перший годинник. Якщо годинник, це значить, у нас є якась тривала дія, відбувалася в певний час, в якусь певну годину, так, або в певний проміжок часу. Щасливий смайлик — це ми вводимо співрозмовника в якусь атмосферу, даємо контекст, розказуємо, що відбувалося колись, коли ми там десь були, або коли щось трапилось. І незадоволений смайлик, коли ми виражаємо своє незадоволення щодо дій, які постійно повторювалися в минулому. Так? Це наші 5 випадків вживання, і тут можна сказати плюс, да, плюс ще такий шостий і сьомий випадок вживання. Це з такими словами, як wonder і plan, або hope, або think. Тобто ми можемо з вами казати I was wondering if, I was wonder. Ми знаємо, що wonder це, да, на українському нема такого супергарного відповідника, щоб перекладати, да, тому що wonder — це якби дивувати, саме слово по собі wonder — це диво, і I was wondering — це ніби я дивувався, так, але ми не будемо перекладати "я дивувався", мені цікаво, да, ми перекладаємо I was wondering, мені цікаво, що у нас за приклад є? I was wondering if you would like to read this book with me. Мені було цікаво, мені цікаво, так чи I was wondering if you would like to read this book with me. І це, друзі, такий у нас polite request. I was wondering if you, так, I was wondering if you. Це у нас таке ввічливе запитання, так? Тобто ви не кажете would you like, do you want to read this book with me, так? Тобто коли ми кажемо з вами do you want to read this book with me, ти хочеш, то ми прямо людину питаємо так в лоб. Ти хочеш читати цю книжку зі мною? Do you want to read this book with me? Або можна більш ввічливо, так, would you like, ти б хотів? А тут у нас виходить, що це у нас ніби не запитання, а це таке непряме запитання, так?
Тому що ми, по суті, і не питаємо людину, ми кажемо, мені було б цікаво, так, ви стверджуєте, мені було б цікаво, тобі було б цікаво що? Мені було б цікаво, чи ти хотів би почитати цю книжку зі мною, чи ти хотіла би почитати цю книжку зі мною. I was wondering if you would like to read this book with me. І тут просто нам потрібно запам'ятати, що з таким виразом, як I was wondering, який вживається досить часто, так, то ми теж будемо вживати з вами, вживається past continuous. А можна, друзі, і без if. Тут, якщо ми кажемо I was wondering if, так, можна і просто I was wondering. I was wondering what book you're reading. Мені цікаво, яку книжку ти читаєш, так? Мені б цікаво, яку книжку ти читаєш. Ви, наприклад, хочете познайомитися з якоюсь дівчиною, вона сидить поруч, читає якусь книжку, і ви не кажете там what book do you read? Да? Яку книжку читаєш? А ви кажете I was wondering, мені було б цікаво дізнатися, яку книжку ви читаєте. Мені цікаво, яку книжку ви читаєте. I was wondering. Я дослівно означає, я якби дивувався, я про це думав, і мені було цікаво. <laughs> Так, I was wondering. I was wondering what book you're reading. Мені цікаво, яку книжку ви читаєте. I was wondering what book you're reading. І це наш, друзі, шостий випадок вживання з такими словами, як I was wondering if. Це у нас буде як polite request, тобто якісь ви робите, пропонуєте щось людині, так? Таке не прямим запитанням. Або просто I was wondering без if, просто ви кажете, що мені було цікаво, там щось, що вам було цікаво, кажете. І сьомий випадок вживання I was planning to read this book too, but then I changed my mind. Я теж планував прочитати цю книжку, але потім я змінив свою думку. Тут, бачите, ми так само бачимо, що з такими словами, як planning, і у нас ще є такі слова, як hoping, thinking, ми теж використовуємо з вами past continuous, коли у нас були якісь наміри, які не сталися. Щось ми хотіли зробити, і цього не відбулося. Тоді ми використовуємо теж з вами past continuous, то як тут. I was planning to read this book too, but then I changed my mind. Я планував прочитати цю книжку теж, але потім я змінив свою думку. I was planning, в мене був такий намір. Так? Ви так само можете використати I was thinking замість planning. I was thinking to read this book too. Я теж подумував, да, почитати цю книжку, але потім я змінив свою думку. Або так само hoping. I was hoping to read this book. Я надіявся, що я почитаю цю книжку, але потім вона кудись там пропала. І оце з такими словами, як hoping, thinking, planning, тобто які у вас були наміри, які не сталися, ми теж використовуємо з вами past continuous. І ось, друзі, ви запам'ятовуєте за допомогою такої мнемонічних якихось певних зачіпок, певних два випадки вживання за допомогою таймліній, потім три кружечки і ще плюс такі два додаткових випадки вживання ми запам'ятовуємо просто, що ми використовуємо з wondering, I was wondering if, так, і використовуємо з такими словами, як planning, thinking, hoping. Ось це, друзі, наш past continuous, тобто дія, яка в минулому тривала. Так, тривала.
Якась була тривала дія. Не просто коротка, а ось тривала дія. Це нас виражає past continuous. А зараз давайте поговоримо про те, як він формується, да? Чому тут у нас стоїть was, were і закінчення ing, як додається. Друзі, а тепер давайте поговоримо про формування цього часу. Тобто ви бачили, що на дошці всюди було записано I was reading. Ми бачимо, що у нас з'явилось таке слово was перед дієсловом. У дієслова у нас було закінчення ing і саме дієслово read. Так? Чому так відбувається? Тому що в цьому часі, в past continuous, у нас будуть допоміжні дієслова. Допоміжні дієслова — це у нас was, і це якщо у нас буде he, she, it, так, тобто у нас he, she, it, he, she, it і I, тобто однина, ось цими займенниками використовується. А якщо ми, наприклад, би хотіли сказати, що вони читали, то ми мали би сказати замість was, were. Так, то ми би сказали they were reading. Вони читали they were reading. Тобто у нас є два допоміжних дієслова в цьому часі, і ці два допоміжних дієслова — це was і were. Так? Плюс так само у нас лишається закінчення ing. Але ми допоміжне дієслово were використовуємо з множиною, тобто ми кажемо we, you і they. Так? Ми пам'ятаємо, що you – це у нас завжди множина в англійській мові. Was і were – це наші форми to be минулого часу, да, про які ми говорили з вами на перших уроках. У нас було з вами дієслово to be, в теперішньому часі форми am, is і are воно має, так, а в минулому його форми was і were. Це слово ми читаємо не were, так, а ми читаємо ніби ось цієї букви, цих букв нема, просто як W, E, R, were, were. Ось. І ось це виходить, що наше to be, да, про яке ми говорили на початку з вами. І в даному випадку ці слова будуть не основні, а це називається допоміжні дієслова, тому що вони нам будуть допомагати. І в англійській мові це звучить приблизно так. Я був читаючим, вони були читаючими. Бачите, в українській мові ми ж теж якось маємо казати, я був, вони були. Те ж саме відбувається в англійській мові, ми не можемо взяти одну форму was і використовувати до всіх займенників. Тобто з такими займенниками, як he, she, it, I, тобто з одниною ми використовуємо з вами форму was, а з множиною, з займенниками we, you, they ми використовуємо were. І до всіх ми беремо дієслово, і це дієслово ми до цього дієслова ми додаємо закінчення ing. Це все, друзі, це вся граматика по формуванню. Так? Ми ставимо тут з вами плюсик, це означає, коли ми хочемо стверджувати. Коли ми з вами хочемо, наприклад, заперечувати, да, ми скажемо я не читав, коли вона мені дзвонила, то все, що нам потрібно зробити, це ми поставимо was, not після was. Да, то ми з вами скажемо так, I was not Reading. I wasn't reading. Це все. Більше нічого нам не потрібно. Тобто треба запам'ятати, що після оцього допоміжного дієслова у нас має ще стояти з вами, поставити заперечну частку not. Це все. Але відповідно I was not reading, це у нас такі, це все граматично правильно, да, але якщо говорити в розмовній мові або швидко, то у нас виходить, що ми не будемо казати так роздільно I was not. Ми скажемо I wasn't, I wasn't reading. І відповідно ця форма скорочується, і ми просто тут з вами скажемо wasn't. Ми беремо і скорочуємо I wasn't. І замість того, щоб сказати I was not reading, ми просто скажемо I wasn't. Якщо це у нас множина, they were reading, так, тут така сама історія. Ми кажемо they were, тут після форми допоміжного дієслова were додаємо часточку not заперечну, they were not, так, reading. А тут більше нічого не відбувається, так і лишається, they were not reading. Але так само, щоб ми не казали з вами were not дуже окремо, роздільно, да, щоб воно звучало більш природно. І коли ми говоримо швидко, воно само так по собі відбувається, то ми з вами тут теж можемо скоротити і сказати weren't. They weren't reading. Оця форма буде ось так, weren't. Ось це дві таких скорочені наші будуть форми. І це, що стосується нашого, коли ми хочемо зробити з вами заперечення. Так? Тобто, коли ми робимо заперечення, в принципі, нічого такого тут теж не відбувається. Ми просто після наших допоміжних дієслів ставимо нашу заперечну частку і скорочуємо її wasn't або weren't. Це якщо ми хочемо зробити заперечення. А якщо ми хочемо з вами зробити запитання, то у нас відбувається інверсія, пам'ятаєте, ми коли говорили теж про to be. Тобто оці дієслова у нас мають вийти на перше місце. І все, це теж буде все по запитанням. Тобто, якщо ми хочемо зробити з вами запитання, I was not, I was reading, так, я читав. Ми хочемо запитати, я читав, ну ніби самі себе питаємо, да? Або не самі себе, ми хочемо запитати, наприклад, її. Was she reading? Вона читала? Вона читала, коли ти позвонив? Вона спілкувалася з її мамою, коли ти прийшов. Да? То ми кажемо was she? Was she talking? Was she reading? І ми кажемо was, ставимо на перше місце, так? Якщо, наприклад, ми самі себе питаємо, ми кажемо was I, так? Was I reading? Ви не пам'ятаєте, was I reading when you came? Я читав, коли ти прийшов. Was I reading? Was I reading? Тобто ви просто зробили інверсію, допоміжне дієслово was винесло на перше місце. Якщо ми кажемо, вони читали, коли ти прийшов, так, або коли ти їм позвонив, так само форму were ми просто виносимо з вами на перше місце, робимо таку інверсію. І ми скажемо were they reading? Вони читали, they were reading, вони були в процесі цього читання, так? Вони були читаючими. І ми, тобто, робимо таку інверсію. Ось, друзі, це все. Це у нас буде так, ми робимо ствердження. Ми пам'ятаємо, що в нас є дієслово to be, так, в нього в минулому часі є такі дві форми was і were.
І в past continuous вони відіграють роль допоміжних, саме допоміжних дієслів, вони нам допомагають створити цей час в таку форму. Да? І до нашого основного дієслова ми додаємо закінчення ing. І таким чином ми вам показуємо, що це минулий час з допомогою допоміжних дієслів. I was reading або they were reading. Щоб нам зробити з вами заперечення, ми просто після наших was, were додаємо not, скорочуємо wasn't, weren't. А щоб зробити запитання, ми ці наші допоміжні дієслова виносимо на перше місце і робимо таку інверсію. Ось це, друзі, все. Якщо, наприклад, ми хочемо зробити запитання, то у нас, пам'ятаємо, так, тут вже спеціальне запитання, це у нас буде загальне запитання, коли у нас немає питального слова. А спеціальне запитання, коли у нас з'являється вже якесь питальне слово. What, why, чому ти читав, що ти читав, що ти робив. То ми таке слово будемо виносити з вами на перше місце. Наприклад, що ти робив у 8 годині, ми хочемо запитати, да? То ми спочатку скажемо наше питальне слово what, що нам потрібно, а далі вже тут за нашим ось цим правилом працюємо. У нас буде you, так? You – це завжди множина, тому буде використовуватись допоміжне дієслово were. А от так як у мене це запитання, у мене were має бути на першому місці, тому що це інверсія. І я кажу what were you. У мене основне дієслово do – робити, так? Але мені потрібно поставити його в continuous, тому що це не просто у нас past, так, а continuous, тривалий. Я кажу what were you doing? What were you doing at 7, наприклад. Да? What were you doing at 7? Таким чином у нас ось тут просто у нас така інверсія, да, were you doing, що ти робив, а от так як у нас є питальне слово, то воно вже буде на першому місці у нас, а потім у нас буде вже за нашим правилом were you doing. Друзі, на цьому уроці ми з вами розглянули такий час, як past continuous, поговорили про те, коли він вживається і як він формується. Продовжуйте дивитися мої уроки. Вам бажаю всього самого найкращого. До побачення!